І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими.
Дитинство в школі – це чарівні роки. Тут радість і щоденні відкриття, веселі витівки і цікаві всі уроки. А от попереду іще усе життя. У школі вчителі і друзі щирі, веселий гамір, дивовижні дні. І ти летиш, летиш у цьому вирі, і летять у білий світ нові пісні. І твоє дитинство сповнене надії, де кожен крок новий – це висота. Лиш тут народжуються перші мрії, і любов тут перша, щирість, доброта. Ласкаво просимо до Кінськороздорівського ен ве ка, місця, де кожна літера відкриває нові можливості. У серці нашого краю, серед безкраїх полів, степів, на пагорбі стоїть школа, що багато років тому стала справжньою кузнею кадрів для майбутніх водіїв. Лише уявіть, тут, у єдиній в області, старшокласники не просто гризли граніт науки, а й опановували автосправу, готуючись до життя на повну швидкість. Кожен випускник отримував право на омріяні водійські права. Школа подарувала молодим людям путівку в життя, ставши справжнім стартовим майданчиком для їхніх мрій. Ми віримо, що справжнє навчання можливе лише там, де панує безпека та довіра. Саме тому у нашому закладі кожен почувається захищеним від наймолодшого першачка до досвідченого педагога. Жодна дитина не залишається поза увагою. У школі діють інклюзивні класи, тут працюють досвідчені педагоги, психолог та соціальний педагог, а класні керівники – справжні провідники у світ знань та безпеки. У нашій школі турбота про кожного є найвищим пріоритетом. Виховна робота у нашій школі – це ціла симфонія можливостей, націлена на всебічний розвиток та адаптацію дітей в соціумі.
Ми хочемо бачити своїх дітей чесними, вихованими, добрими людьми, які поважають старше покоління, патріотами своєї держави, свідомими громадянами, людьми, які пам'ятають своє коріння і шанують пам'ять предків, громадянами, які готові в будь-який момент віддати своє життя за батьківщину. Так ми творимо не просто освічені особистості, а справжніх патріотів, готових до життя у вільному світі. Ми навчаємося дистанційно, адже наше рідне село залишається окупованим. І хоча будівлі школи вже немає, ми твердо знаємо – школа живе. Вона дихає у кожному з нас, живе учнями, вчителями, батьками, щоденними уроками та насиченою позакласною роботою. Ми об'єдналися у одну міцну та незламну шкільну сім'ю. Віримо і мріємо обов'язково відбудувати нашу школу. Ми сильні, ми здолаємо усі труднощі. Наша школа є нашим маяком на шляху до перемоги. Ми живемо у ритмі спорту, адже твердо знаємо, у здоровому тілі здоровий дух. Для нас фізична активність – це справжня пристрасть, що допомагає триматися у формі та долати будь-які виклики. Ми любимо спорт і прагнемо бути здоровими та сильними. Ми навчаємось, тренуємося, змагаємося і перемагаємо. Обожнюємо волейбол, футбол, теніс, боротьбу. Спорт єднає нас, дисциплінує волю і вселяє непохитну віру в успіх. Ми – майбутнє, і ми сильні, здорові та готові до нових перемог. У серці школи б'ється невгамовний пульс. Це наші освітяни, наші вчителі. Саме вони є тими провідниками, які щодня запалюють іскорки знань у дитячих очах, допомагають знайти розумне, мудре, вічне. Наші вчителі знаходять ключик до кожного серця, підтримують у хвилини сумнівів і надихають на нові звершення. Це не просто педагоги, а партнери, друзі, які пліч-опліч йдуть разом зі своїми учнями до світлого майбутнього.
Кінськороздорівський Ен Ве Ка – це більше, ніж просто літери. Це історія, знання, підтримка і твоє майбутнє. Обери свою літеру, обирай своє майбутнє. Долучайся до нас!